Привіт усім каренсоводам, а саме хто полюбляє марку Kia і водить автомобіль Kia Carens. Сьогодні хочу поговорити про таку проблему, як поганий запуск на холодну. Не з першого разу заводиться, навіть бува не з другого. Було в мене, що я висаджував зовсім акумулятор. Вона схватує і глохне, схватує і глохне, або взагалі там не схватує, там пару раз пих-пих і заглохла. Так от, зараз покажу я, як виглядає ця машина, може хто не, не в курсі, або хтось просто завітав на канал і не знає, як вона виглядає. Ну, в общем, ось так вона виглядає, дивіться. Доволі симпатичний такий автомобільчик. Всередині в нього багато місця, пасажирам комфортно. Ну, можливо, чуть-чуть невеличкий багажник, як, ну, як кому потрібно. Загалом туди все влазить, що потрібно. Зато пасажирам на задньому ряду там хоч ногу на ногу закидай. Двигун джі чотири кей ей двохлітровий. Такі двигуни і на Маджентіси ставились, то воно касається ця проблема і Маджентісів. Отакий в мене стоїть блок газового обладнання, такий софт. З чого почалась вся історія? Як тільки я купив цю машину, переоформили документи, власник вспомнив раптово так про одну проблемку, яка в неї є. Ну, вона така незначна. Якщо в машині трошки менше, ніж півбаку палива, то вона може не з першого разу заводитись. Ну, така собі безобідна приміточка вже після того, як ми пожали руки і <laughs> переоформили автомобіль. Ну, думаю, нічого, це така собі проблемка. Поначалу буду їздити, щоб було більше, ніж півбаку палива, а далі розберусь. І от проблема стала <laughs> не такою вже і незначною, коли я почав розбиратися з нею. Що не робили, діагностика все показує нормально, всі датчики, всі прибори, все робить непогано. Якби, ну, може бути, там десь треба додати тиск в паливній системі. Десь якийсь діагноз додивився, що там має бути чотири чи що бари, а в мене давило три і п'ять. Хоча, як потім вияснилося, на самому клапані перепускному стоїть три і п'ять бари, тобто вона по заводу так була задумана на три і п'ять бари. Там система без обратного, без обратної магістралі.
Тобто вона повинна була давити три і п'ять, як і положено. Да, там був уже втомлений насос паливний, тому що ми відключили його від системи і провірили напряму манометром, він більше трьох з половиною і не давив. Хоча новий насос давить і вісім, і більше, там треба виключати, бо розірве манометр. Так от, проблема в цьому полягала. Далі я так їздив-їздив, потім почав, вона почала все хуже і хуже заводитись. Одного разу вже осінню я висадив акумулятор, і вона не завелась. І я поняв, що треба ж якось з цією проблемою розбиратись, уже глобально вникати самому, тому що діагности мені не допоможуть, це потрібно їм оставляти машину, невідомо наскільки і невідомо яку суму потім вони поставлять. Я не то щоб електронщик, но в електриці трохи розбираюсь, працюю електриком, думаю, ну, потрібно якось самому. Надивився Ютуба, начитався форумів, у всіх ця проблема є. Ну, в основному, в основному, мабуть, це у всіх, у кого є газ установлений на автомобілі. У мене якраз він установлений. Ну, майже всі встановлюють, тому що два літри об'єм, розхід там зимою десять-дванадцять літрів не всіх влаштовує. Хоча я б не сказав, що він прям великий. Літом по трасі сім-вісім літрів у мене на двохлітровому. Ну, стояло ГБО та й стояло, як, як плюшка, думаю, нормально. Але отака, отака була заноза. Не, не завжди вона хотіла заводитись. Після того, як той діагност мені сказав, що треба підвищити тиск, я, ну, таким простим способом, думаю, може вже і датчик, цей клапан перепускний прийдеться міняти. Ну, я для початку придавив пружинку, там в нього ззаді можна придавити пружинку, і вона буде держати більший тиск для перепуску. Ну, тобто я підняв був десь, мабуть, ну, чотири і два. Може, це, звісно, і багато, ну, діагност сказав, я зробив. А на датчику написано було, як я вже потім додивився, три і п'ять. Да, на якийсь час допомогло. Тиск добавився, мабуть, з півроку я їздив, все з першого разу заводилось і думаю, о, нарешті проблема вирішена, все, їжджу, радуюсь. Потім знову замітив, почала заводитись, підтраювати, потім уже почала не з першого разу заводитись. Пішли холода, знову почалась проблема, вже десь раза з п'ятого, шостого. Та щось, думаю, мені це не подобається, не рішилась проблема. Почав я копати в сторону газового обладнання. Подивився, розізолірував підключення форсунок. Там в мене врізається в бензинові форсунки, в цепочку електричну бензинових форсунок. Е, врізаються газові мозги, і потім уже вони відключають бензинові форсунки і включають газові. Ну, у мене така система. І оце, що це підключення було виконано не пайкою, а просто на скрутки. Зачистили ізоляцію, розрізали провод, скрутили, заізолювали і все, справилися. Ну, поначалу воно робить нормально, поки не окислиться. Я ж собі такий, ага, так, машина Г Б О ставилось, там дивлюся на блоки дві тисячі п'ятнадцятий рік. Думаю, це вже воно хто зна скільки стоїть. Мабуть, все окислилось, треба почистити і пропаять. Я так і зробив, прочистив, попаяв. Теж на деякий час помогло. Теж, мабуть, місяців три, а може й більше їздив, все було добре, чудово. О, думаю, оце криворукі не пропаяли, а тепер я оце мучаюсь. Поїздив, поїздив, знов та сама проблема почалась. Та думаю, що ж таке? Знову форуми, все, вже не знаю, що робити, вже все пропаяно, все добре. Форуми теж пишуть, та то там програмно, я їздю, через якесь время обнуляю всі корректировки, там і все стає нормально, потім знову їздю, воно знову щось там коректується, знову починається проблема. Ну, думаю, ну не повинно так бути, що це таке? Давай я уже прям зовсім відключив я від блока газобалонного оборудовання фішку і пустив свої форсунки бензинові напряму. І о чудо! Буквально там, ну, з першого разу це не так помітно, вона просто підтрає, може уже, ну там, якщо вона заводилась разу з п'ятого, то тут вона починає разу з другого заводитись. Ну, якби можна і не звернути увагу. А коли на другий день заводиш, вона вже з другого разу точно заводиться. Перший раз підтрає, може заглохнуть, може проробитися і працює. А далі вже з другого разу стабільно заводиться, схвачує, піднімає обороти і працює нормально. Десь на третій день вона вже заводиться з першого разу. І ти розумієш, що вже проблема уходить, потихеньку проблема уходить. Так як вона потихеньку <laughs> появлялася, ну, уходить вона, звісно, швидше. Я деякий час поїздив на бензині, все, проблема уйшла. Думав, думав, що його, як його там прозванював, заміряв, що де показує там на форсунках бензинових, як воно з підключеним, як з відключеним. В общем, я вияснив, що, що виходить, коли підключена фішка на блок управління Г Б О, то, виходить, іде якась наводка на плюсовий, даже не на плюсовий, на імпульсний, імпульсний мінусовий провід, який йде на форсунку бензинову, той, що розриває, ем, розривається газобалонним оборудованням, провід мінусовий, який розривається цим оборудованням. Там появляється якийсь плюс. Де він береться, чи там, може, неякісні якісь ключі, ці, що включають, виключають форсунки, чи може де ще які деталі. Ну, проблема сама, получається, в блоці управ... керування, блоці управління Г Б О. Коли підключена фішка, йде просадка на імпульсний провод, той, що йде на бензинову форсунку, і воно якби і працює, да? Навіть діагностика не показує, що там щось не так. Всі імпульси одинакові, все нормально, але якщо їх зрівняти з відключеним блоком газовим, то там, ну, там, може бути, покаже трошки різницю в амплітуді на осцилографі, різницю в силі сигналу, незначну. А так, більш нічого. Все, все працює, всі імпульси рівні, все хорошо, все добре, нічого більше не видно. І виходить, оця просадочка, яка йде на імпульсний провод при підключеному блоці, вона дає незначну просадку напруги, і форсунки, ну, якби поганенько відкриваються. Вони відкриваються, але не, не до кінця, не на повну силу. І при такій роботі вони, звісно, дають паливо, але коли холодно, цього палива вже недостатньо. Машина коли холодна, оце і появляється проблема іменно чого на холодну. Бо там треба, щоб палива було багато, а його недостатньо. І з часом, получається, машина в основному робить на газу, плюс оці форсунки не повністю продуваються бензинові. І вони, мабуть, закоксовуються, це я так думаю, я туди не залазив з стетоскопом тим чи камерою, то й не залазив, не дивився. Але я так зрозумів, що вони, мабуть, ще й закоксовуються, обростають нальотом при роботі на газу. Вони, видно, яким-то там нальотом все-таки ж газ проходить згорання, там воно, видно, десь щось його трошки підзакоксовує. І ти їздиш, їздиш, а потім починаєш замічати таку проблемку, що в тебе машина перестає на холодну заводитися, бо їй не вистачає напруги, це раз, і вона закоксовується. Бо якби не закоксовувалося, тоді, виходить, ти б тільки відключив газобалонне оборудовання, вона б зразу почала б працювати нормально.
А вона, виходить, не зразу починає працювати нормально, що можна зразу навіть і не замітити, що проблема уйшла, коли відключив газ. Бо я поначалу так і думав, що та ні, газ відключив, нічого не помінялось. А вже коли поїздив я пару днів, проблема ушла. Так що так, на замітку кіаводам, каренсоводам, у кого стоїть газобалонне оборудовання, є така проблема, то проблема в блоці газобалонного обладнання. Я не знаю, возможно, воно на інших автомобілях і працює. Може, там так воно і є. Просто поки що я не думав, е, ну, не хочу поки що купляти блок, тому що я брав у брата, ну там воно було настроєно на його обладнання, ну все одно. Я брав у нього, ставив, і воно показує ті самі параметри при замірах на форсунках між акумулятором і форсунками. Показує ті самі параметри. Можливо, так з завода ці блоки і є. Ну, вони, виходить, не дружать з блоком е, Kia. Тому що, ну, така проблема виходить. Вони дають просадку на форсунки, і з часом форсунки закоксовуються і не дають достатньо палива. Ну, от я ще не купляв цей блок, тому що я думаю, я його куплю, а проблема, скоріше всього, не піде. Це так, це треба <laughs> або їздити на, на бензині і не париться, бо там економія зараз на наш час не, не дуже така значна. Якщо учитати, що треба купити той блок, обслужувати, фільтра, перебрати редуктор, датчик давлення, у мене там і датчик температури, мап-сенсор, той теж він не щось чи не от того комплекта в мене стоїть, чи щось таке. Там просто загрубили температуру. Ні, не температуру, да, температуру. Ну, в общем, мені так як посчитати, скільки треба вложити в той газ, щоб він працював, то краще їздити на бензині. Я посчитав, що мені по городу на тисячу гривень я проїду двісті кілометрів, що на бензині, що на газу. Тому що на, на газу, коли їздиш, теж потрібно заправляти бензин для запуску. Він прогрівається все одно на бензині. І те, що остається потім на газ, ти те саме проїдеш ті самі двісті кілометрів по городу, що і на бензині. То я так порахував і зараз поки що їжджу на бензині. Машина запускається в будь-який мороз, в будь-який холод, ось була зима.
ну, були морози. Машина запускається чудово, з півтичка вона запускається, все працює, ніяких тобі переживань, що ти щас прийдеш, висадиш акумулятор і так і не заведешся. Взагалі без проблем. Можливо, колись, якщо газ подешевіє, можливо, я займуся тим, щоб попробувати купити все ж таки блок, або в когось узять, е, тимчасово поставити і покататися. Можливо, це буде мати сенс, якщо я буду багато десь їздити далеко, тоді може, да. А як отак по місту, м, не знаю, поки що не знаю, не бачу я сенсу ремонтувати той газ. Взагалі є в планах викинути балон, поставити на місце запаску, щоб в багажнику місто, місце висвободилось, тому що запаска з'їдає місце. Є певні не, неудобства, тобі як треба в багажнику почистити, витрусити коврики, то це витягуй ту запаску, постійно вона мішає, як десь щось треба поставити, щоб рівна підлога була, тобі там та запаска мішає, треба її або викидати на время, або, ну, в общем, є незручності, хто, хто катається з запаскою в багажнику, той мене розуміє. Так що ото такі діла. Якщо, якщо у вас теж є така проблема, попробуйте, як я кажу, відкиньте фішку від блока управління газом. Можете навіть е, запобіжник витягнути. Ну, в принципі, нема смисла. Якщо фішку откинули, то нічого страшного. І пустіть напряму в бензинові форсунки. Ви побачите, що через пару днів у вас машина почне заводитись нормально. Якщо ви вже об'їздили всі сервіси, ніхто не знає, що з цим робити, що у вас за проблема, попробуйте відключити газобалонне оборудовання. І проблема уйде. Якщо дійсно проблема в ньому. Бо там проблем може бути багато, може бути, да, дійсно підуставший бензонасос не, не, не создає тиск, або тиск не держиться в е, паливній магістралі, якщо обратний клапан не тримає, теж може не з першого разу машина заводиться. Ну то вже ці проблеми вам би на діагностиці сказали б, там це практично в першу чергу міряють, дивляться, так як і в мене робили. Але тиск навіть я підняв, тепер треба буде якось його <laughs> занижувати, тому що на корекціях я дивлюся, в мене показує більше одиниці, суміш багата. Більше одиниці корек-, корекція йде. Е, так що такі діла. Якщо, якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, можете задавати питання, якщо є по, по поводу цього автомобіля. Він у мене вже де, декілька років, вже я багатенько що на ньому дивився, робив, все роблю своїми руками.
Де може що по підвісці чи ще щось там. Запитуйте, я міняв е, буксу на рульовій рейці. Теж там не, не проблема поміняти, щоб не, не ремонтувати, не здавати в ремонт рейку, бо там ремонти ціни захмарні. Можна просто поміняти самому. Букса там іде з втулкою і з сальником. Откручуєш стару, там, правда, спеціальний ключ потрібен, я його робив сам. І ставиш її на місце. І все, там на різьбі воно викручується, закручується. І все, вона перестає текти, перестає гримати. І таким образом економиш, не, не треба переплачувати на сервісі. Ну все, всім чудових доріг. Хай ваші машини не ламаються. До нових зустрічей. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за лайки і коментарі.